Він іначе не міг, це наш тато. Він правильний, він справедливий, він щирий, він дуже любив людей, він всім знаходив для всіх якесь виправдання, що так людина це зробила, бо це так потрібно, значить. І він ніколи не робив так, ну, як кажуть, як не рубав з плеча.
А ще цікавився історією та неймовірно любив свою родину та батьківщину. Іван пішов захищати Україну ще у 2015 році. Виконуючи бойові завдання у Водяному поруч із Донецьким аеропортом, отримав контузію. Тож через 1,5 року рідні нарешті дочекалися бійця вдома. Повернувшись з АТО ООС, він влаштувався на роботу, де завжди був душею компанії. Та попри все, думками Іван був на фронті разом зі своїми побратимами. Як розповідає дружина військового Тетяна, про неминучість широкомасштабного вторгнення Росії чоловік знав, тому готувався.
Він каже, ти ж розумієш, що я все одно буду там. Ну, тобто він нас морально готував до того, що це відбудеться і що він не зможе залишитися просто. Хоча, ну, в нього маленька дитина, так само тут ми тільки-тільки будували сім'ю, в нього робота. Ну, у нас дійсно, ну, круте життя. Ну, нехай ми мало років прожили разом, на жаль, але ну, ці роки були просто супер. Ми дуже багато проводили часу разом. І це найголовніше, що потрібно робити, це проводити час разом. Тому що за роботами, за якимись життєвими битовими проблемами ми забуваємо про те, що найголовніше – це те, що в нас є сім'я, діти, ну і один в одного однозначно.
Він будив в 6 годин ранку і каже: мам, почалась війна. І я кажу, і що, сина? Я перше, що спитала, ти не підеш? А він каже, мам. Він не відповів. Він каже, збирайся ти і Святік, ви їдете до прабабусі в Житомирську область. Я дуже питала його. Я його питала, чи він піде, але він не міг не піти, так як він був групою резерва. І він не міг. Він не міг, і він казав, мам, ти розумієш? Я кажу, може, ми тут лишимося? Він каже, це війна. Я повинен бути там. Я повинен бути там. Ванечка, він у нас дуже стриманий, але на той час, коли ми виходили з квартири, він дуже плакав. Він так плакав, він плакав, тримаючи синочка. Він, мабуть, відчував. Він його обняв, пішов до себе в кімнату, він так плакав.
Довіривши мамі найдорожче, 30-річний Іван пішов до військкомату, а згодом приєднався до 128-ї Закарпатської бригади. Під позивним «Махно» вирушив у найгарячіші точки передової. Та про жорсткі реалії війни рідним не розповідав.
Бувало, що й по 5 днів не виходив на зв'язок, а в повідомленнях писав коротко: «Не хвилюйтеся, в мене все добре». У травні минулого року чергування на посту в Гуляйполі стало для Івана Смогоржевського останнім.
11 числа ми поговорили, а 12 числа зателефонували брату мого чоловіка Олександру. Зателефонував взагалі дуже, дуже близька людина мого чоловіка. Вони були в АТО разом, і він називав його батьком. Він зателефонував Саші, брату чоловіковому, і сказав, що Ванечки немає. Ну, ми, звичайно, в це не повірили, тому що ми не розуміли, як це немає і так далі. Саша подзвонив вже мені. Ну і що, і ми почали шукати, де, що, як. Ну, це таке. Ми пройшли дуже великий шлях, ми тиждень чекали на тіло.
Тетяна часто навідується на могилу чоловіка, аби поділитися з ним думками. Шкодує, що так і не встигли обвінчатися у Львові. Пара познайомилась понад 12 років тому, ставши найкращими друзями. Перед війною мали 3 щасливі роки подружнього життя. Нині ж дружина з теплотою показує нагороди молодшого сержанта Івана Смогоржевського. Зокрема, орден за мужність 3-го ступеня, виданий посмертно, шеврони, обручку, прапор, підписаний побратимами, та інші пам'ятні речі.
Пан Микола носить шеврон, і в нього написано «Батько». Він служить і досі, він приїжджає до нас. І єдине, що він мені сказав, що я не зміг просто, ну, дійсно повірити, що це наш Ванюшка. І я відпросився, поїхав, побачив, що це він. Я все зробив так, як потрібно, він сказав, і він ще був... Ну, я відчув, що він мене якби ще чує, і я йому сказав, що я все життя буду піклуватися про Святіка і про твою сім'ю. Ми не хочемо в це вірити і досі. Це дійсно травма психологічна, я це розумію, що це потрібно прийняти. Але тут не допоможе, я впевнена, що ні один психолог, ні один психіатр, тому що ми маємо це самі. Самі пережити, самі зрозуміти. Зрозуміти це тяжко. Спочатку ти, ну, реально звертаєшся до Бога, чому так. Потім, чи це доля, чи це, ну, ти, ну, не розумієш дуже багатьох обставин.
Не може прийняти важку втрату й мати Івана. У своєму внукові пані Любов бачить копію свого сина, адже трьохрічний Святослав перейняв усі якості та манери батька. Каже, дякує Богові, що має ще одного сина Олександра, який тримав тісний зв'язок з братом.
Нема, нема, і телефонує, і каже, мені його так не вистачає. Мама, мені немає з ким поспілкуватися.
І він каже: "Я боюсь, я боюсь цього дня". Він підтримує Таню, підтримує, він до нас приїжджає, Святослав. Дуже любить його. Тата він знає по фото, а Сашу він знає, так як Саша. Ванечки вже ж немає рік, і він Сашу, це його Саша. Він каже: "Мій Саша". Він навіть дивиться порой на фото, він же не розуміє, каже: "Тато, ні, Саша".
Маленького Святослава рідні виховують так, аби ним пишався тато. Тетяна потроху готується до його запитань, аби рано чи пізно розповісти, що найрідніша людина пішла захищати його та інших українських дітей від російських окупантів. Нині ж родина загиблого героя шукає сили жити далі та дякує кожному захиснику і захисниці за честь та мужність служити Україні. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.